Багато віків торувала собі непростий шлях до втілення ідея незалежної України. На своїх плечах, у своїх помислах несли її до вирішального 1991 року козаки й кріпаки, робітники й інтелігенція, люди різного віку й віросповідання. Та судилося так, що саме 20 років тому народ України сказав своє «так» Україні як державі бути. Із величною для мільйонів українців датою вітали кращих представників Житомирщини в обласному облмуздрамтеатрі імені Івана Кочерги. Із настанням ери незалежності світ почав рахуватися з Україною, зазначив у вітальному виступі губернатор Житомирської області Сергій Рижук. Народ України органічно влився до світової спільноти. Водночас, підкреслив голова облдержадміністрації, нація здобула історичний шанс стати сучасною, заможною і шанованою у світі.
День Незалежності – це день, у якому щорічно зустрічається минуле і майбутнє України. Минуле нам має вселяти мудрість, а майбутнє виховувати в нас відповідальність за прийняті рішення і, звичайно, за їх реалізацію. Сьогодні календар історії відраховує 20-ту річницю незалежності України. Нелегкими і далеко, далеко не безхмарними видалися всі ці роки. Довелося йти шляхом важким, шляхом соціально-економічних перетворень, створювати практично заново державні інститути, нові правила і стандарти життя. Нам з вами випала історична місія здійснювати мрію багатьох поколінь наших предків, бути господарями на своїй землі, плекати її і прикрашати своєю працею в добробуті, безпеці та злагоді, ростити дітей, мирно і приязно жити з сусідами.
20 років тому перед країною, говорить Сергій Рижук, постало надзвичайне завдання створити державний механізм, збройні сили, налагодити взаємовідносини з навколишнім світом, сформувати систему місцевого самоврядування і, головне, побудувати державу суверенну і незалежну. На думку губернатора, їй це вдалося і тепер, аби прогресувати, українська нація має бути єдиною.
Давайте будемо єдині в наших прагненнях і в справах розбудови незалежної України. Адже доля нашого народу – це дійсно так у наших руках. Ми не повинні залишати давній розбрат своїм онукам і правнукам, бо краще за інших знаємо ціну визволення і ціну української єдності.
Усі ми хочемо зберегти найдорожче – дітей і родину, мир і спокій, працю, добробут, надію і віру.
Кожен українець має усвідомити, що є відповідальним перед власним сумлінням і долею тих, хто народиться у майбутньому, переконаний Йосип Запаловський. Усвідомивши все це, продовжив голова обласної ради, людина має докласти максимум зусиль, аби розбудувати країну, зробити її квітучішою, а її громадян щасливішими.
Ми знаємо, що попереду велика і напружена праця, адже щасливе прийдешнє розквітає не у словах та обіцянках, воно втілюється у розвитку демократичних інституцій держави, економічному поступі, у стабільних врожаях, у ефективній роботі підприємств, в успішному навчанні дітей, спокійній та забезпеченій старості, в усьому, що є нашою спільною повсякденною працею.
День Незалежності – то не лише день урочистих промов, а й час, коли відзначають найкращих. Бердичівський міський голова першим ступив на головну сцену свята, аби отримати з рук керівників області високу нагороду. За сумлінну багаторічну працю і значний внесок у розбудову держави президент України нагородив Василя Мазура орденом за заслуги другого ступеня.
Нагорода, яку я сьогодні отримав, це висока оцінка діяльності роботи Бердичівської громади. І відчуття, безумовно, приємні. Після вручення цієї нагороди додаткові зобов'язання краще працювати, вирішувати ті питання, які є сьогодні в Бердичівській міській громаді. Саме головне – це відповідальність перед людьми. І коли йде людина на вибори, вона обов'язково і думає, і мріє, і працює над тим, як би реалізувати ті свої наміри, які ти йшов і проголошував на виборах. Це самий важливий аспект, тому що, отримавши довіру громадян, її потрібно виправдовувати.
Відзначила держава і бердичівлянина Петра Юрчика. Токар-універсал заводу «Прогрес» був нагороджений медаллю за працю і звитягу. Чергові нагороди поповнили скарбницю славетних бердичівських пивоварів. Директор заводу Леон Ліпецький, головний бухгалтер Людмила Столяр та слюсар заводу Олександр Кабанець отримали з рук очільників Житомирщини почесні грамоти облдержадміністрації.
Всяка нагорода, яка дається, вона не дається просто так за щось таке, а тільки за те, куди, в що ти вкладаєш свою душу, що ти вкладаєш своє серце, і які якісь здобутки на основі цього. І ці здобутки всі ж бачать, якщо і тоді дається нагорода, от за ці вони даються нагороди. Сьогодні, звісно, мені дуже приємно, тому що на тлі всенької Житомирщини, то, що була сьогодні на зборах, і вручили мені Грамоту обласної державної адміністрації за те, що наше підприємство працює, працює воно добре і вносить свій вклад в той і бюджет, і міста, і області, і нашої України.
Попереду багато роботи, наголосив по завершенні церемонії нагородження Сергій Рижук. Тож далі, як то кажуть, буде. Одразу після офіційної частини дійства делегація з Житомирщини у складі 200 осіб відправилася до столиці для участі в урочистостях з нагоди свята. Там, на сцені Палацу Україна, орден за заслуги другого ступеня отримав Сергій Рижук, а свою творчість глядачам зі всієї країни дарували серед інших і наші талановиті земляки, вихованці Анатолія Залевського, юні артисти арт-студії «Різома».